ЯМаріуполь. Таку назву має новий центр допомоги переселенцям. Загалом по Україні таких шістнадцять. У Рівному відкрили перший. Працівники теж внутрішньо переселені особи. Як саме допомагатимуть, дізнавалась Тетяна Петрина.
Зробити спільне фото і обійнятись своїм мером. Сьогодні відкрився новий центр допомоги для переселенців «ЯМаріуполь». На його відкриття приїхав і міський голова міста.
Сьогодні це ваш дім. Приходьте сюди на каву. Такої смачної, запашної кави завжди тут вона буде для вас. Тут будуть смаколики. А головне, тут буде завжди гарний настрій, тому що тут працюють маріупольці заради вас, заради наших маріупольців.
Сьогодні, одинадцятого листопада, рівно двісті днів з відкриття першого центру «ЯМаріуполь». Центри є в різних містах України. Загалом їх шістнадцять. Від сьогодні він працюватиме і в Рівному.
Саме основне в нашому центрі – це маріупольці для маріупольців, тому що у нас в центрі фактично працюють маріупольці, які виїхали звідтіля і які знають ту проблематику, яка є на душі у наших переселенців.
З дванадцяти працівників центру всі переселенці, і вони можуть надавати різноманітну допомогу, зокрема і юридичну.
Може, в когось трудові питання, може, в когось є щось, якісь спадкові справи, як оформити спадщину. Дуже актуальне питання – це пошкоджене житло або встановлення факту народження, смерті на окупованих територіях. Тобто це все, ну, щось вирішується за допомогою якихось державних органів, для чогось треба звертатись до суду, тобто це вже буде все індивідуально вирішуватись з кожною особою, яка буде звертатись.
В центрі переселенці зможуть отримати продукти, дитяче харчування, предмети гігієни та пледи. Прийматиме лікар, а для діток є окрема кімната розваг. Якщо необхідно, можуть надати і психологічну допомогу.
У нас буде проводитися арт-терапія як для дітей, так і для дорослих. А також ми будемо робити свічки. Через віск людина може гармонувати і дотиками зробити те, що захоче. А арт-терапія допоможе людям розкритися. Коли вони не можуть сказати словами, то можна все перенести на холст.
Центр допомоги «ЯМаріуполь Рівне» працює з восьмої до вісімнадцятої години щодня, окрім неділі. За неповний робочий день сюди встигли прийти понад сто переселенців. І сьогодні їм вже надавали різні послуги.
Цей центр створений для того, щоб сприяти маріупольцям в працевлаштуванні, в наданні послуг по медицині, по освіті, тобто такій допомоги в соціалізації.
Загалом зараз на Рівненщині знаходиться близько тридцяти восьми тисяч внутрішньо переселених, з них сімсот сімей з Маріуполя. Тетяна Петрина, Володимир Захаров. Новини Рівного.